Тут у нас що є? Тут у нас що є? Тут у нас Hyundaiчик iX35 на зимовій гумі, 1,6 бензиновий, 8250, 13 рік, 10 місяць. З таким бежевим салоном комбінованим. Так, далі Astra J, 12 рік, 1,7, 3350. Гольф 1,6, 2350, 2003 року. Автоматас на автоматі. Так, BMW 11 рік, 2-літрова дизельна, 4450. Так, далі Astra 11 рік, 1,7, дизельна, 4250. Так, Insignia 9 рік, 2-літрова дизельна, 118 кВт на автоматі, 4750. Дивимося, що в салоні. Салон тканина, автомат, круїз. На Passat є ціна якась чи немає? 1950, 1,9, 9 рік. А тут, по-моєму, ця ручка коротка, тут, мабуть, по кіловатах він буде малий. Ні, 96 кВт цей. 96 кіловатний.
Так, джип Компас, 11 рік. Ціну не написали. Так, Вектра. Вектра, бомбічна тачка, 8 рік, 1,9. Ціни немає. Ще з комбінованим салоном. На Мазді немає ціни, на Сценіку ціни немає. Так, тут, о, Дастер є. Йдемо до Дастера, подивимося, що там за Дастера за цього хочуть. Ага, нічого не хочуть, ціну не написали. Є номер телефона. Так, ось такий вигляд має. Так, далі гольф. Його обійти якось треба. Так, гольф, 5 рік, 1,4, 2350. Так, за Вектру 8 року 1,9, 2550 хочуть. 2550. Комбінований салон. Ручку приліпили, блін, від Рено. Фу, поіздівалися з машини. Бля. Ковпаки, які поставили. Що це таке? Коротше, йдемо далі. Тут вон ціла батарея резини. А шоста, 3 куба. Ціну не написали. На цьому майданчику цін немає. X-Trail, 16 рік, 1,6.
Так, Авенсіс 10 рік, 2-літрова, без ціни. І тут ціни немає, і тут немає, і там немає, ніде немає. Так, за цей щось хочуть чи ні, нічого не написали, що хочуть. Дивіться, такого апарата ви бачили? Фокус двохлітровий. Дивіться, який салон. Кабріо. Дивлюся, хазяїн цієї площадки такий гурман. У нього є пару цікавих варіантів. 1,4 ціну не написали. От це, наприклад, дивіться. Це, короче, французький бізнес-клас. Citroen C6, 7 рік, 2,7 дизель. Автоматас. Люк. Шкіряний салон. Напишіть, хтось їздив колись на такій машині. Це вам не якийсь там Mercedes або Audi. Це Citroen C6. Я думаю, що ви такого ніколи не бачили. І подивіться, яке виконання дисків. Оригінальних легкосплавних дисків. Дивіться, як тут все ергономічно поєднано. Як вам такий варіант? Напишіть обов'язково на рахунок цієї машини. Ну і тут має бути ще пневмоподвеска. Вона ще й відкрита, можна посидіти, ну але ладно, я не буду сидіти тут. Короче, я в шокі, якщо чесно. Не знаю навіть, що казати. Короче, ладно, йдемо звідси.